Зима вже близько, і тому сьогодні ми поговоримо з вами про те, як зробити прогулянки з вашим собакою комфортними та безпечними. Привіт усім, мене звати Сергій, ви на каналі БРІДЕР U A, і ми починаємо. Зима – це час для модних пуховиків та теплих комбінезонів. Особливо, якщо у вас маленька порода або собака з короткою шерстю, обов'язково підберіть теплий одяг для свого улюбленця. Сіль та реагенти, якими посипають дороги, можуть зашкодити лапам. Придбайте спеціальні черевички або змащуйте лапи кремом на основі бджолиного воску перед кожним виходом на прогулянку. Холод та волога можуть стати причиною такого небезпечного явища, як переохолодження. Прогулянки взимку повинні тривати не більше сорока хвилин. Не допускайте, щоб собака облизував сніг або кригу, адже вони можуть містити хімікати та реагенти. Після прогулянки обов'язково витирайте лапи та шерсть. Це допоможе уникнути бруду та солі, а також дозволить перевірити лапи на наявність пошкоджень. Зима – це чудова пора для активних ігор на свіжому повітрі. Фрізбі, м'ячі та навіть звичайний біг – все це допоможе вашому собаці залишатися в тонусі. Взимку собаки витрачають більше енергії на обігрів тіла, тому не забудьте забезпечити їх якісним кормом з достатньою кількістю поживних речовин. Отже, хороший захист від холоду, короткі, але активні прогулянки та якісне харчування допоможуть вам та вашому хвостику проводити час на вулиці приємно та безпечно. Дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш канал. Нам це дуже важливо. Та діліться вашим досвідом зимових прогулянок. А з вами був Сергій, команда БРІДЕР U A та наша чудова пані Йоля. До нових зустрічей!